На днях приїхав. Приїхав спеціально, щоб допомогти в агітації нашого командира Дружиновича Сергія. Ну, що багато слухів ходить. Правосеки вихідні проти Юті, проти остальних. Ну, то ми сьогодні побачили воочию, що брехня натуральна.
Звичайно, підтримка людей є.
Вчора Юля була, то було в три рази менше людей.
Так.
Мені казали про це.
Да.
То, судячи по всьому, <laughs> шанси у нас є абсолютно реальні, але в Ковелі теж є такі шатання. Нам підсовують ті якісь донбасівці, непонятно, які вони праві чи ліві. Вот. Ми ж хочемо свого командира Дружиновича Сергія таки зробити народним депутатом, хоча він до цього і не стремився, ми самі вирішили, що це бойовий командир, за яким дійсно можна йти.
Звичайно, треба. Та ми всі не стремилися, мама бачить.
Так що хотілося
Ну, то коли у нього така команда, значить переможе, <laughs> хлопці.
б почути ваші слова в підтримку наших виборців по 21 округу.
А я от
Ковель, Шаць, Любом.
Надуті рейтинги. Головна проблема — ці липа рейтинги.
тільки що буквально на ефірі якраз говорив
Так.
Але особисто для ковельчан.
про те, що ми підтримуємо нашого побратима.
Особисто для ковельчан це то, що на наш земляк, вони нього
І я закликаю всіх ковальчан віддати голоси за бойового командира, за того, хто зі зброєю в руках жертвує собою заради захисту територіальної цілісності державного суверенітету нашої України рідної.
бойовий командир. Так.
І тоді у вас буде правильний вибір, і скористаєтесь тим шансом на зміну системи влади, на зміну, на втілення тих ідеалів, які, власне, стояли перед Майданом, і зараз ми їх мусимо реалізувати. Тому наснаги, удачі, ми переможемо.
Дякуємо.
Прорвемося, не дождутся.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.